Всім привіт, підписники! З вами Дебес, і ми сьогодні будемо робити огляд на СтандЧілов. Це така приватка. Дивимось головне меню. Тут є друзі, приєднатися до гри. І закрита рати. Онлайн і офлайн є. І новий режим дуель монстрів три на три. Дуель новий. Перегони озброєнь, бій на гранатах. О, і нова карта пул. Там є карта Дай. Дивимось статистику в разработке. І інвентар. В самому верху є новий ніж. Е, як там новий ніж називається? Фанк. Це оновлення Subject X. Гортаємо донизу. Це все інвентар. Друзі, в розработке. Тут уже написано по-українськи СтандЧілов. Гра. Це настройки. Відео. Це налаштування, керування, звук. Перевіряємо нову карту Дуель монстрів. О, я забув сказати, там додали мину, минулу карту оновлення Encounter. Воно додавалося в Project Pandora. Подивимося карту Провінція X. Ваші цілі ні. У даному режимі ви можете вільно блукати картою, шукати різні пасхалки, а також дивитися на свої улюблені скіни. Так, давайте візьмемо спас. О, тінь в провінції уже скелет, як бачимо. Тут закрито, тут якесь м'ясо.
Тут якесь токсичне. Непонятно. Знову токсичне. Провінція X. Ой, это... Тут... А, тут є тунель. Спавни терористів. А тут що, можна вискочити наверх? Так! Чекайте. Будемо вверху й- наверх йти. Ми... Я можу на дах вилазити. От я впав. Зараз попробуємо. О, щось на нас дивиться. На мене дивиться щось. Непонятне. О, я вискочив уже нарешті. Тут теж закрито чогось. А я можу, мабуть, перелазити через карту. Чи я не можу? О, тут можна перелізти. Подивимось, що там далі. Точка А. Якась заброшена. Ідемо далі туди. І, і там закрито. О, я можу перелазити скрізь стіни. Перелазим. О!
Таке червоне небо внизу. Пролазив крізь карти. Тут закрито. Тут якісь невидимі загорожі невидимі. Тут уже точка Б така. Йдемо через тунель. Отак правильно йти. Так темно і ліхтар є. Що це таке? Непонятне. Ми подивилися спам спецназва. Тут уже понятно. Переходимо, дивимось на іншу карту. Е, подивимось новий режим дуель монстрів три на три. Карта лабу. Тут є три регіони. Європа один, Європа два, Європа три. Дивимось на нову карту лабу. О, я, я за зомбі. Така карта лаб. Подивимося, чи можна на іншого перейти. Можна перейти на одержимих. Оп, що там є? Тут якісь технології. Якесь око дивиться, непонятне. Тут що можна на них? Це те саме. Давайте попробуємо за одержимих. Які в них руки. Це одержимі терористи, а спецназви зомбі. Щось пікає. А це вже нова карта пул. Там такий басейн. Я думаю, що пул означає по-англійськи басейн. Ну, гарна карта.
Тут навіть можна покупатись. А що тут водоспад похоже? Лється вода. О, подивіться, що там далі. І тут якісь квіти і стільці. І тут бачимо море або океан. На карті Пул. Ми вже подивилися карту Пул. Далі переходимо. Бачимо три карти дуель. Бридж, Тімпле і Ярд. Єрд. Зараз не, ми не будемо те випробовувати. Попробуємо карту Дайн. Ми вже перейшли на нову карту Дайн. Попробуємо, як вона виглядає. О, тут є така зброя. Подивимося нові скіни. Я вибираю П дев'яносто. Це такий епік. Тут це, мабуть, спаун терориста чи спецназу, я добре не знаю. Тут взагалі немає карти видно. Так, тут загорожа. Похоже, якась пустельна карта Дайн. Це що? Це... Це, мабуть, точка Б, не видно. Ой, якийсь килим. А, це точка А тут. Що там видно, басейни? Тут дво, двоє басейнів і пальми є. Отут навіть можна перелазити через карту. Тут є свічка і тут якийсь є диван чи ліжко. Тут загороджена річка або <clears throat> озеро. Це точка Б зараз.
О. Якісь ящики, непонятно. Тут будинки, о, вертаємось назад. Тут показано, показано стрілками А і Б. Я, мабуть, тут не був. Тут теж є басейн. Тут, похоже, якісь ритуали. Там та якась порцеляна була отут. Це куди виходимо? Ми, мабуть, те бач... А, ми, мабуть, те бачили. Всім пока.